Думаю, що ви бачили багато відео про поради Воррена Баффета, які побудовані на його розповідях про інвестування. Але є нюанс, те, що говорить Баффет, і те, що він робить, кардинально відрізняється. Часто його дії повністю протилежні його словам. До того ж, про багато речей, які він робить, він взагалі замовчує. І, забігаючи наперед, деякі його дії можуть бути доволі несподіваними. І щодо назви на обкладинці відео, що інвестування – це просто. Ви побачите по висновкам із дій Баффета, що для успішного інвестування і навіть щоб випереджувати біржові індекси, не потрібно нічого геніального. Звичайно, аж такого спрощення, як ідея там пасивного інвестування чи інших дурниць від Баффета, ви не побачите, але дотримання простих правил точно покращить результат інвестицій. І те, що його дії щось варті, демонструє його інвестиційний результат, який він показував протягом дуже довгого часу. Тому у цьому відео ми розглянемо різницю між словами Воррена Баффета і його діями, а також виведемо із цього практичні інвестиційні правила. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Розглядати невідповідності дій Баффета і його слів будемо від більш очевидного до менш очевидного. Тому до справи і починаємо із першого – горизонт інвестування. Фраза Баффета «наш улюблений термін володіння акціями назавжди» стала крилатою. Вона відображає його філософію купувати якісні бізнеси і ніколи не продавати їх. І дійсно, деякі компанії в його портфелі не продавалися з моменту покупки, наприклад, там Coca-Cola, American Express, Moody's, ну і деякі інші. Але якщо подивитися у звітність Баффета, то у нього постійно йде рух по портфелю. Він щось продає, щось постійно купує, більша його частина інвестицій далеко не назавжди. Так, у Berkshire є ще й непублічні компанії власності, тобто якими холдинг володіє повністю, ну, наприклад, там Geico чи See's Candies. Але і такі компанії Баффет продавав. І з останнього це продаж страхової компанії Applied Underwriters, пакет газет B H Media Group, Kirby Company, ну і багато інших. Тобто і такі компанії, якими Berkshire володіє повністю, теж час від часу продаються. З цього можна вивести важливе правило – не потрібно прив'язуватись до конкретних компаній чи активів. Так, є час, коли вони актуальні, але інколи наступає період, коли такі компанії вичерпують свій потенціал. Чи може бути ситуація, коли є активи, які більш актуальними за певну компанію в портфелі. Тобто, коли з'являються нові фактори, якісь там технологічні зрушення, регуляторні зміни чи банально занадто висока ціна акцій відносно перспектив, Баффет не буде тримати таку акцію. Він її продасть, ну чи як мінімум зменшить її алокацію в портфелі. Наступне, про що говорить Баффет, це те, що він не слідкує за можливими спадами ринку чи рецесією. Про це він говорить регулярно протягом десятиліть як у листах акціонерам, так і у своїх інтерв'ю. Але як ви вже здогадуєтесь, це не так. Він говорить, що якщо є хороші компанії по хорошим цінам, то він купує їх. Якщо ні, то просто не купує нові компанії. Ну, логіка доволі зрозуміла, ну, як на мене, доволі правильна. Баффета навіть є свій улюблений показник відношення капіталізації фондового ринку до В В П. Цей індикатор дуже гарно показує моменти перегріву ринку і підтверджує слова, коли цей індикатор має високе значення, в компанії Баффета накопичується готівка. Але якщо подивитися детальніше, то все сходиться, окрім періоду перед світовою фінансовою кризою дві тисячі восьмого року. Може виникнути питання, що це абсолютний показник у грошей, але у відсотках це може бути менша частка портфелю.
Так, таке можливо, тому я знайшов графік готівки у відсотках від портфелю. І там чітко видно, що у дві тисячі восьмому році у Berkshire були рекордні запаси готівки, більше ніж перед бульбашкою доткомів і більше ніж перед рецесією дві тисячі двадцятого року, коли ринки дійсно були дорогими. Але от перед світовою фінансовою кризою ринки були оцінені нормально. Для підтвердження можемо просто поглянути на показник P N E для широкого ринку. І бачимо, що значення у той час були середніми відносно всієї історії фондового ринку. І якщо взяти об'єктивно, то на даний час Berkshire купує компанії із набагато вищими мультиплікаторами. Тобто, з однієї сторони, Баффет говорить, що він ніби не аналізує ймовірність рецесії, але і з іншої він постійно наголошував у листах до акціонерів, що відбувається безумство кредитування, там ризики іпотеки, ну, особливо про проблеми структурованих продуктів, надмірний левередж банків і тому подібне. Розуміючи це, він бачив ризики у ринку акцій і активно накопичив готівку. Тобто він безпосередньо робив ставку на кризу, як би він це не називав. І, до речі, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році перед рецесією була така ж ситуація. Нормально оцінені ринки, навіть дешевші, ніж перед дві тисячі восьмим роком, але Баффет теж не купував акції, а накопичував готівку. А із таких дій можна вивести правило – слідкуйте за економікою та ринками. На перший погляд це може звучати складно, але вистачає тримати на контролі кілька базових індикаторів, щоб бачити, що відбувається. І, до речі, це один із самих вагомих показників, чому дохідність Баффета випереджує дохідність індексу ес енд пі п'ятсот. Саме у такі моменти, коли перед кризою він накопичує кошти, а потім у активній фазі рецесії він купує, він отримує перевагу над ринком. А з цього походить і інша річ. У періоди, коли у нього є вільні кошти, він практично усіх їх тримає в облігаціях. Не те, щоб він говорив, що це погано, він просто практично ніколи не згадує про це, тобто замовчує про це у листах до акціонерів. Звичайно, із-за того, що компанія Berkshire Hathaway публічна, вони зобов'язані здавати звітність, по якій ми вже можемо бачити, що кошти зберігаються у коротких облігаціях. Єдине, про що говорить Баффет, це те, що довготермінові державні облігації, муніципальні і навіть корпоративні, це поганий інструмент. Звичайно, він має свої бачення, якісь свої причини, так говорити, але історично під час усіх криз і рецесій саме довготермінові облігації показували себе найкращим чином. Із цього можна вивести логічне правило. Готівка теж повинна працювати. Якщо у вас накопичаться кошти в очікуванні того, щоб проінвестувати, то такі кошти теж повинні працювати. І це не тільки облігації можуть бути, існує багато варіантів. Це можуть бути фонди грошового ринку, депозити чи навіть криптодепозити. Світ не стоїть на місці, і сучасні технології відкривають абсолютно нові можливості. Нещодавно дослідження WhiteBIT та Ipsos показує, двадцять п'ять відсотків українських інвесторів вже мають досвід інвестування в криптовалюту. Якщо ви думаєте, що інвестування в крипту – це тільки трейдинг, то я хочу показати вам простий спосіб почати отримувати пасивний дохід у цифрових активах. Це криптодепозити на прикладі біржі WhiteBIT, що пропонує до вісімнадцять цілих шістдесят чотири сотих річних в залежності від обраного активу. Подивіться, як це працює на практиці. Заходимо на WhiteBIT, переходимо у вкладку «Криптодепозит». Ось тут ви можете обрати для себе найпривабливіший план та актив.
Наприклад, візьмемо U S D T і термін рік. Натискаємо відкритий план, візьмемо умовну інвестицію у тисячу U S D T і через рік ви отримаєте сто вісімдесят шість U S D T. Ну а це є еквівалент сто вісімдесят шість доларів, за які можна придбати, наприклад, Apple AirPods. Отже, криптодепозити – це сучасний конкурентний спосіб змусити ваші цифрові активи працювати. Якщо цей інструмент вам цікавий, деталі та посилання на WhiteBIT є в описі під відео. А ще на словах Баффет говорить, що деривативи – це зло. Тобто похідні фінансові інструменти, як ф'ючерси, опціони і тому подібне. Із найбільш відомих є його фраза, що деривативи – це зброя масового ураження, про що він написав у листі акціонерам у дві тисячі другому році. Він критикував їх за високий леверидж, там, непрозорість та системні ризики, що проявилося у випадках, ну, типу краху фонду ел ті сі ем у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І, безперечно, деривативи несуть величезний ризик як для інвесторів, які ними користуються, так і для всієї фінансової системи загалом. Тут я повністю згідний з Баффетом. Ринок деривативів, ну, дуже сильно роздутий. Наприклад, по золоту. Фізичного золота у двісті дев'яносто три рази менше, ніж паперового. Якщо би прийшлось робити фізичну поставку, це би могло би просто порвати ринок золота. Більше того, це стосується не тільки золота, але загалом майже усіх ринків. Однак пізніше з'ясувалося, що Berkshire Hathaway сама укладала значні угоди з деривативами. З середини двохтисячних років Баффет продав ряд довгострокових пут-опціонів на світові фондові індекси та кредитні свопи, отримавши від контрагентів мільярдні премії наперед. Суть цих угод, ну, Berkshire отримала багатомільярдні премії авансом і з погляду на те, що в довгостроковій перспективі ринки зростуть. Цей розділ бізнесу Баффета був настільки масштабним, що у дві тисячі десятому році загальна експозиція Berkshire деривативи складала шістдесят три мільярди доларів, з яких приблизно тридцять вісім мільярдів – це саме опціони на фондові індекси. А коли ці ставки принесли паперові збитки під час кризи дві тисячі восьмого року, Баффет присвятив значну частину листа акціонерам пояснення, чому його деривативні позиції відрізняються від спекулятивних бомб інших фінансистів. Він наголошував, що ретельно відбирав кожен контракт і що всі вони були вигідно оцінені на старті. Ну, тобто Berkshire отримав значну плату за взяті зобов'язання. Але кожен, хто купує там чи продає деривативи, бачить потенціал у своїй позиції. Простіше кажучи, той, хто остерігався зброї масового ураження і всіх попереджував, щоб уникати її, сам нею і скористався. Причому в кінці кінців доволі успішно. Там, коли контракти зрештою закрилися, Berkshire заробив на них кілька мільярдів доларів прибутку. Звідси можна вивести ще одне правило – не обмежуйте себе якимись конкретними інструментами. У різних фазах ринку є свої унікальні можливості, які варто використовувати, щоб покращити свій результат. Звичайно, потрібно пам'ятати про ризики і чітко розуміти інструменти, з якими ви працюєте. Що цікаво, Баффет не купив кол-опціон, щоб заробити на рості, а продав пут, тобто взяв позицію із необмеженим ризиком, що як мінімум є не дуже консервативним, ну як себе позиціонує Баффет. А ще, думаю, ви чули фразу Баффета «ніколи не втрачайте гроші». Чи як вона там повністю звучить, правило номер один – ніколи не втрачайте гроші, правило номер два – ніколи не забувайте про правило номер один. Але правда у тому, що навіть сам оракул із Омахи, ну як називають Баффета, не завжди уникав збитків. Наприклад, під час фінансової кризи дві тисячі восьмого року його особисті статки схудли на приблизно двадцять п'ять мільярдів, а його компанія втратила найвищий кредитний рейтинг трипл ей.
І навіть якщо вийти за межі кризи і рецесії, то у Баффета було багато невдалих і збиткових угод, причому на досить відчутні суми грошей. Але це не заважало йому заробляти загалом протягом усього існування Беркшира. І з цього теж можна вивести правило. Час від часу нести втрати – це нормально. Можна проаналізувати компанію від А до Я, можна врахувати усі поточні ризик-фактори, ну і тому подібне, але це ніколи гарантовано не вбереже від збитків. Є багато невизначеностей у інвестуванні і бізнесі, тому максимально, що ми можемо зробити, це зменшити ризики, але не позбутися їх. Якщо інвестори такого класу, як Баффет, отримують збитки, то такі приватні інвестори, як ми, маючи менший досвід і експертизу, час від часу теж будемо отримувати збитки. І це є частиною процесу інвестування. А ще Баффет полюбляє робити повністю протилежне до того, що він говорить. Наведу приклади. Баффет довгі роки відверто не любив золото як інвестицію, там жартуючи, що весь світовий запас золота можна помістити в куб із стороною двадцять метрів, і він нічого корисного не виробляє. У листі за дві тисячі одинадцятий рік він назвав золото ні на що особливо непридатним і нездатним до самовідтворення активом, натякаючи, що золоті злитки просто лежать без діла і не приносять власникові ні доходів, ні користі. Яким же було здивування ринку, коли в серпні дві тисячі двадцятого року стало відомо, що Berkshire Hathaway придбав пакет канадської золотодобувної компанії Barrick Gold за понад п'ятсот мільйонів доларів. Цей крок явно йшов у розріз із багаторічною риторикою Баффета про нічого не варте золото. Так, це була тактична спекуляція на зростання цін золота під час пандемії, і вже до кінця того ж дві тисячі двадцятого року Berkshire повністю вийшли з акцій Barrick Gold. А заодно це ще один приклад того, що Баффет займається спекуляціями. Так само Баффет не шкодував сарказму щодо авіаліній. У нього був негативний досвід інвестування у авіакомпанії раніше, тому він говорив навіть, що якби хтось збив літак братів Райт, то інвестори зберегли би мільярди доларів. Так жорстко про цю галузь, напевно, більше ніхто не говорив. Ці слова багато хто запам'ятав, тому справжнім шоком стало повідомлення у дві тисячі шістнадцятому році, що Berkshire Hathaway скупили великі пакети відразу чотирьох найбільших авіаперевізників С Ш А. А до дві тисячі сімнадцятого року частка у Berkshire у кожній з цих компаній сягнула там сім-дев'ять відсотків. Причому загальна вартість авіаційного портфелю досягла близько дев'яти мільярдів доларів. Баффет фактично здійснив різкий розворот від своєї багаторічної позиції. І таких прикладів є багато. Ну, зокрема, Баффет заявляє, що купує тільки хороші компанії по хорошим цінам. А у нього були компанії, куплені із високими оцінками. Наприклад, остання покупка Google при P N E вище тридцяти та іншими надвисокими показниками, ну, не входить в його парадигму. Баффет також регулярно говорить про диверсифікацію, але сам часто концентрує свої інвестиції. Із останньої концентрації акцій Apple доходила до п'ятдесяти відсотків від портфелю. Раніше American Express займали більше сорока відсотків, була концентрація Coca-Cola раніше, ну і тому подібне. Про те, як Баффет відноситься до технологічних компаній і як він їх критикував, знають усі. Але знову ж таки, у дві тисячі шістнадцятому році Berkshire Hathaway здивувала ринок, вперше придбавши значну частку акцій Apple, компанії з технологічного сектору, яка, здавалося би, ну, не вписувалась в баффетовські стандарти. Тобто Баффет дуже часто говорить одне, а робить інше. І тут можна вивести два правила.
Перше, коли проводите аналіз, то дивіться, хто що робить, а не хто що говорить. Це стосується навіть не того, щоб слідкувати за кимось, ну а загалом в аналізі. Ну просто для прикладу, індикатор по опціонним позиціям буде точнішим за опитування інвесторів. Бо в першому показнику є прямі дії, а друге всього лиш слова. А друге правило – не обмежуйте себе. Якщо якась інвестиція чи інструмент зараз вам здається неактуальною, то не потрібно просто повністю відмовлятися від нього і списувати з рахунків. Ринкові умови змінюються, тому за певних умов такі інструменти можуть бути самою кращою інвестицією. Просто зберігайте гнучкість. Переходимо до ще одного дуже цікавого факту про Воррена Баффета. Та спершу запрошу вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Не знаю, чули ви чи ні, але батько Воррена Баффета, Говард Баффет, чотири терміни був конгресменом С Ш А. Але ще більш важливо, він володів брокерською компанією, яку відкрив ще до Великої депресії в Штатах. Тому Баффет мав хороший старт. Ще десь із десяти років Воррен ходив з батьком на біржу. Перші свої справи він також проводив за підтримки батька, він ріс із розуміння фінансової дисципліни та здорового ставлення до грошей. Тобто він мав однозначно хороший старт. І виведемо правила. Ні, не те, що ви подумали, що треба усе кинути, бо більшості з нас немає такого старту. Та й загалом його і не могло бути. Нормальний доступ до фінансових ринків у нас з'явився тільки після двохтисячних. Тому правило інакше – постійно розвиватися. Зараз такі часи, коли є доступ до нереальної великої кількості інформації, включаючи і якісне. Тому такий швидкий старт, якого у нас не могло бути, наздоганяється існуючими інформаційними можливостями. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ним це відео. Дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.